Привіт! Сьогодні ми будемо заряджати себе енергією та налаштовуватися на новий день. Знайди комфортну позицію тіла, а також можеш заплющити очі. Ми почнемо з трьох глибоких вдихів та видихів. Уяви, що з кожним із них ти вдихаєш свіже, просякнуте енергією повітря та видихаєш втому, безсилля та тривогу. Поїхали. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І останній вдих і видих. Зараз пропоную сфокусуватися на моменті тут і зараз. Вчорашній день позаду, сьогоднішній ще попереду. Тож скористайся цією можливістю, щоб звільнити думки від переживань та занепокоєнь, а просто побути в присутності у відчуттях свого тіла, у простому відчутті вдоху та видоху.
Далі пропоную знайти будь-яку точку на твоєму тілі, де ти зможеш відчути власний пульс. Це може бути зап'ястя, шия або груди. Приклади туди свою праву руку та відчуй ритм свого серцебиття. Прислухайся до нього. Відчуй, як саме зараз твоє серце виштовхує та поглинає кисень, що ти вдихаєш через легені. Відчуй різноманіття процесів, що щосекунди забезпечують твоє функціонування та життя. Подякуй своєму тілу за таку невпинну та важливу роботу. І зараз в цьому стані вдячності ми зробимо 3 цикли дихання. Вдих через ніс, а видих через рот. Важливо робити це повільно, вдихаючи глибоко та видихаючи все повітря до останньої краплі. Отже, починаємо. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс. Наприкінці вдоху робимо паузу на рахунок 5, 4, 3, 2, 1 і видихаємо через рот.
Поступово, повільно повертаємося до звичного нам ритму дихання, відчуваючи наповненість, свіжість та чистоту в передчутті нового дня. Я бажаю, щоб цей день приніс тобі якомога більше того, чого ти прагнеш, щоб наблизив тебе до того, про що мрієш. Я дуже дякую тобі за виділений на себе час і з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі. Якщо тобі подобаються медитації на цьому каналі, буду вдячна за лайк та підписку. Це допоможе якомога більшій кількості людей почути та відчути ці медитації. Дякую.